Інструкції для роботи з числами з плаваючою комою. В ідеології RISC п'ять передбачено три можливості: використання окремих модулів для роботи з числами з плаваючою комою різної точності. В специфікації передбачено можливість використовувати тридцять два біт, шістдесят чотири або сто двадцять вісім. Ну, зрозуміло, що кожна збільшення розрядності веде до збільшення складності, так, але також до збільшення точності чисел. Загалом передбачено використання, як це не дивно, тридцяти двох окремих регістрів для роботи з такими числами. Ну і е, ширина е, чи розрядність цих регістрів залежить від того, е, який тип точності обраний. Якщо ж у вас, наприклад, в архітектурі обраний тип точності, тобто шістдесят чотири розряди, а вам для якоїсь задачі е, потрібно тільки тридцятидворозрядні, то е, весь регістр буде складатися з двох половинок, е, тридцять два старших, тридцять два молодші. То в такому випадку, коли вам треба менша точність, то е, ви будете займати тільки молодшу частину цього регістра при роботі е, з цим регістром. Ем, в цій таблиці розписано більш детальніше призначення цих регістрів. Ем, подібну табличку ми розглядали для е, класичних регістрів, для роботи з звичайними знаковими чи беззнаковими числами. Ну і тут схожий розподіл. Тобто є діапазон регістрів для збереження тимчасових змінних, для збереження, так, для аргументів функцій і повернення результату функцій, ще додаткові для аргументів функцій, е, збережені змінні, ну і знову тимчасові змінні. Для того, щоб при програмуванні вказати компілятору, з якою точністю чисел ми працюємо, то ми до мнемоніки нашої команди додаємо точка S, якщо у нас тридцять два біти влаштовує, точка D, якщо у нас нам потрібно шістдесят чотири біти, і крапка Q, якщо потрібно сто двадцять вісім біт.
Тут показано приклад таких математичних операцій, які будуть виконуватися з числами з плаваючою комою. До попередніх назв мнемонік, які ми використовували на попередніх лекціях, додана літера F, яка говорить про floating. F-add, F-sub, F-div, нові функції, які з'являються, F S Q R T, F-min, F-max. Тобто оцей модуль для роботи з числами з плаваючою комою, він також має такий додатковий функціонал для знаходження більш складних математичних операцій для роботи з ірраціональними числами. Далі, коли ми працюємо е, з такими числами, нам потрібно ці числа перезаписувати між собою. Для цього е, використовуються команди запису ось в такому форматі, де ми вказуємо напрямок, з якого реєстра в який записуємо. Далі е, часто доводиться, ну, здійснювати конвертацію, тобто е, перетворення, там, наприклад, з double точності в single точність, один спосіб конвертації, наприклад, перетворення числа в, в знаковому форматі, тобто int в floating point. Далі окремий є набір команд для порівняння. Ну, мнемоніки схожі до попередніх, знову ж таки, додана літера F, щоб ідентифікувати, що це команди для роботи з плаваючими е, числами. Далі є окремі команди для того, щоб класифікувати числа. Е, і також команди для перетворення і для доповнення знаками. Детальніше можна подивитися в відповідній специфікації на архітектуру RISC п'ять, бо ми тут тільки так поверхнево бігло розглянемо. Окремо є набір інструкцій в додатку до підручника. Ну, далі по, по традиції розглянемо деякі приклади. Далі, ну, дивимося таку команду F M A D D. Це в нас множення з додаванням.
Формат цієї команди виглядає ось так. І е, в цій команді є аж цілих чотири регістри. Е, формат запису цієї команди виглядає ось так. У нас вміст регістра F два множиться на F три і додається вміст регістра F чотири. Далі подивимося приклад використання таких команд. Ну, простий сішний код, який показує деякий цикл роботи з масивом scores, де кожен елемент цього масива збільшується на десять. Ми це збільшення спробуємо зробити за допомогою чисел з плаваючою комою. Ну, подібні приклади розглядали раніше, тому детально нема смислу зупинятися. Тут ми константи записали. Далі, оскільки в нас кожне значення збільшується на десять, ми хочемо використовувати для цього плаваючу кому, то тут ми здійснюємо перетворення з знакового числа, тобто з інта в float. Сам цикл виглядає подібно. Ось ключові операції, де ми е, зчитуємо слово, записуємо слово. Так, ми тут використовуємо відповідні е, операції з числами з плаваючою комою. Так, ось тут використовуємо е, додавання в single precision. Тобто літерою S ми е, вказуємо е, точність, що у нас влаштовує тридцятидворозрядне представлення. Ну а далі е, перехід на початок, і цикл буде крутитися до тих пір, поки не виконається оцей перехід на мітку done. Далі розглянемо приклад формату інструкцій для чисел з плаваючою комою. Ось приклад R-формату. Цей приклад дещо трошки відрізняється від попередніх, оскільки ви бачили в прикладі, що більше регістрів може використовуватися.
Формат команди теж поміщається в тридцять два біта. Опкод залишається теж сім біт, але а, старші п'ять біт, на відміну від е, звичайних е, команд R-типу, е, відводяться для того, щоб адресувати ще один регістр R S три. Відповідно, ця команда може е, працювати з одним регістром, другим, третім і четвертим. Саме тому називається R чотири, оскільки, на відміну від попередніх, відразу можна з чотирма регістрами працювати. Ну а далі е, основне навантаження, що ця команда виконує, може кодуватися в е, funct два і funct три. Е, на цьому все. Дякую за увагу.